Є одне таке дивне питання. Що відбувається саме в ту мить, коли все закінчується? Не після, а от в останній момент. І сьогодні ми розберемо одну дуже потужну ідею, що поєднує стару технологію, сучасну нейронауку і, знаєте, глибоку філософію. Давайте зануримося.
Ось цей образ, маленька точка світла, що повільно згасає, це і є наша центральна ідея. І це не просто якась ностальгія за минулим. Ні, це, можливо, ключ до розуміння останнього досвіду людської свідомості.
Це головне питання, правда? А раптом мозок, наш внутрішній екран, не вимикається просто клацанням. А що як він залишає по собі таку саму точку світла, концентрований, щільний залишок усього прожитого життя, що повільно-повільно згасає?
І знаєте, це не просто якась красива метафора. Тож давайте від поезії перейдемо до науки і подивимось, що сучасні дослідження кажуть про активність мозку в його, скажімо так, фінальні моменти.
Так само, як у тому старому телевізорі, у мозку теж залишається певний заряд. Активність триває ще якийсь час. Нейрони не замовкають миттєво. І що найцікавіше, сьогодні вчені вже можуть фіксувати ці останні спалахи, перетворюючи метафору на цілком реальний об'єкт для дослідження. І отут починається найцікавіше. Вчені фіксують сплеск саме гамма-хвиль. Це ж не просто якийсь випадковий шум, розумієте? Це саме ті хвилі, що активуються під час глибокої концентрації, яскравих спогадів, сновидінь. По суті, це хвилі самої свідомості в її найвищому, найінтенсивнішому прояві. Тобто, по суті, наука починає фіксувати те, що тисячоліттями описували як життя, що промайнуло перед очима. Мозок, буквально на межі зникнення, раптом вмикає режим максимальної продуктивності. Тільки вдумайтесь у цей парадокс. Орган, що відмовляє, раптом генерує найяскравіші переживання. Це змушує нас повністю переосмислити сам момент смерті. Добре, але тут виникає логічне питання: як цілий архів життя, усі спогади можуть вміститися в кілька секунд чи хвилин? Щоб це зрозуміти, нам доведеться вийти за межі біології і звернутися до фізики. Но сучасна фізика каже, що час – це взагалі не те, чим він здається. Наш звичний плин секунд – це лише людське сприйняття. Для мозку, що працює на шаленій швидкості в останній миті, час може поводитися зовсім інакше – розтягуватися і стискатися. І ось тут ми і підходимо до пояснення цього на перший погляд містичного досвіду. Уявіть, якщо мозок обробляє інформацію в тисячі разів швидше, ніж зазвичай. Тоді кілька об'єктивних секунд перетворюються на роки суб'єктивного часу. А цього більш ніж достатньо, щоб не просто згадати, а пережити все своє життя заново. Гаразд, з наукою наче розібралися. Ми тепер приблизно розуміємо, як це може відбуватися. Але що саме відбувається в цій особистій вічності? І отут ми переходимо до філософської серцевини цієї ідеї.
Ми звикли уявляти страшний суд як щось зовнішнє, хтось інший судить наші вчинки. А що, якщо найвищий суддя – це сама свідомість? Що, якщо в кінці є лише ця свідомість і чиста, неприкрашена правда власного життя?
І цей процес, схоже, розгортається в три етапи. Все починається з чистої правди. Перегляд життя як голих фактів, без жодних виправдань. Але далі відбувається найважливіше – вмикається абсолютна емпатія. Свідомість не просто дивиться фільм, вона стає кожною людиною, якій допомогла, і кожною, яку образила.
І ось ця цитата з першого джерела просто ідеально це описує. І це, власне, не покарання і не нагорода. Це просто дзеркало. Абсолютне, емпатичне відображення того сліду, який людина залишила у світі, у душах інших людей.
І саме тут, у цій точці, всі ниточки – нейронаука, фізика, філософія – сплітаються воєдино, щоб переосмислити одні з найдавніших понять людства.
Це абсолютно радикальний погляд на речі, чи не так? Рай і пекло – це не місця, куди хтось потрапляє. Це стани, якими стає сама свідомість. Пекло – це вічне переживання болю, який було заподіяно іншим. А рай – це вічне відчуття світла, яке було їм подаровано. Тобто виходить, що ключовий висновок такий – остання реальність не створюється кимось зовні. Свідомість сама стає фінальним остаточним відбитком прожитого життя.
І тут ми підходимо до, мабуть, найглибшого і найтривожнішого питання з усіх. Наука бачить активність, що згасає. Але що, якщо в тому суб'єктивному, нескінченно розтягнутому часі цей момент триває вічно? Що, якщо ця остання точка свідомості, наповнена теплом чи болем, і є тією самою вічністю, точкою світла, що так і не згасла?